Ну, сюда я бы больше ничего не Потому что
Да, сюда можно не давать. Они мощные просто, они мощные, вырви глаз и тут.
Це персональний проект Любові Міненко. В цих залах представлені роботи з 76-го року і до сьогодення. Вони формувалися за декількома темами. Це дороги, пейзажі, це тканини, аплікації, сакральна тема, тема кохання, тема Канева, який сформував світогляд художниці.
Нет, эти между собой. А, нет, нет, а все равно она же в формате, видишь, они же повторяются.
Цю виставку варто відвідати, тому що ця художниця – це живий приклад сьогодні поєднання бачення сучасності, контемпорального бачення світу з школою лідера Яблонської, яку пройшла Любов Міненко. І це дуже цінне поєднання, тому що сьогодні у часи концептуального мистецтва інколи забувають про школу, що це і сучасне бачення, і разом з тим це є якби дань школі, художній школі і високий рівень мистецтва.
Понимаешь? В смысле, ты имеешь в виду широкую, да? Тут узкие.
А також під час відкриття виставки відбудеться презентація книги Любов Міненко, над якою працювали 2 роки, яка є монографією всього життя і творчого шляху художниці, автор книги Поліна Ліміна. Запрошую сьогодні всіх у Національний музей «Київська картинна галерея» о 18:00 на відкриття виставки.